Вітаю всіх. І так, Харків. Ну, скажу так. Мене інтуїтивно до цього клонило, що щось буде. Бо ми, ну, дуже виділялись на загальному фоні по обстрілам. Ну, дуже, любі мої. Розумієте самі, дуже довго було тихо. І тенденція крута. Дивіться, якщо їх летить мало, їх збивають. Їх збивають в області, в передмісті. Це дійсно так. Це відбувається. Якби. І це, знаєте, класно. Дуже класно. Ніхера не зрозуміла, вибачте. Ну, чергова тривога. Не люблю, коли я не розумію, якого хрена вона взагалі. Ось. Дивіться. Я зроблю повтор ситуації до кінця вересня. На жовтень буде інший розклад. Ну, якого хера давати тривогу? Причини. Вибачайте мене, Харків, тим паче тема Харкова зараз у нас. Я ось хочу подивитись. Так, ну, це так, для нас. От зараз тривога, знімаю в тривогу, я не розумію причин тривоги. Взагалі не вдупляю. Не люблю такі тривоги. Через загрозу чого хоча б у нас загроз багато. Це точно не каби. Ось. Але, мабуть, мабуть, шахеди. Ну, це моя думка. Із того, що я прочитала. А там хріну його знає. Давайте подивимось тепер. Так, буде повторний масований обстріл міста Харкова, який був, ну, в ніч на двадцять четверте вересня до кінця вересня ще. Буде повторний такий обстріл міста. Давайте дивитись. От сильний масований, де п'ятнадцять прильотів. Дивіться, по справедливості може бути. Взагалі це відповідь так. Може бути. Дев'ятка жезлів. Майте на увазі, що також якась околиця міста. Зрозуміли, що цікавить? Поставити на паузу військову допомогу. Ось що цікавить. Наші військові. Ну, а це енергетика, ви знаєте, ну, трансформатори, які живлять Ж Д. Ось, щось таке. А це збиття, до речі, і збиття буде.
Давайте подивимось, биття буде багато при подібній атаці. Сімка мечів. Маніпуляцій багато, розумієте? А зі збиттям важко. Влучання будуть сильні. Угу. Як вам, закохані? Вам не здається, що це все здає здача інформації не більше? Ну, я вам скажу, що, в принципі, загроза є обстрілів подібних ще, щоб не їхало воно на фронт. Оце воно і є. Трішечки підтуплю, вибачайте, бо погано спалось, ще й малий, малий погано давав спати. Ось. Ніхрена. Так, тепер давайте подивлюсь так. Я зроблю по місту ще ідея в мене. Загроза повторного, ну, логістика на фронт. Вибити енергетику, яка там все це живить. Добре. Повторний масований обстріл, з якої частини міста може бути? Яка це може бути частина міста постраждати? Повторно, де може бути? Північ, північна частина. Ну, там за околиці. Так, західна частина міста. О, західна. Східна. Схід мені не йде. І південна. Тепер дивіться. <clears throat> Дивно. Південь. Південь сила. Перевіряємо. Угу. Схід. Західна частина. Що у нас тут? Маніпуляції. Захід, прольоти. Скоріше транзит буде через вас. Транзит. І північ у нас. Ну, північ на кордоні. Я б сказала, передмістя північ більше. Логістика, кордон. Вночі, ніч, місяць, ніч. І з того, що мені випадає, тепер слідкуємо і відписуємось обов'язково. Це вам завдання прослідкувати і написати. Мені дуже цікаво, бо минулий обстріл цієї ночі у мене програвся, місяць пройшов. Ось так. Це вам так, щоб ви мали на увазі. У мене ж харків'яни, ми ж також спілкуємось, не забувайте, через приватні розклади. І скажу так, місяць це загроза маячила.
Мені що не подобається, південна частина міста, сила і як багато. А е, східна відлюдник, те, що випадало. Північ більше як передмістя, щось на краю. А от західна маніпуляції – це прольоти. Розумієте, це тут пролітає, залітає. Тому майте на увазі. Ви бачите, як воно летить? Я скажу, як воно може туди летіти, куди воно летіло. Як, якби повз мене, тоді б ніхіра не летіло, вибачте. Я ж не можу вам називати багато, бо на чотири штуки я гружу відео. Якби воно летіло своїм нормальним, звичним курсом, як туди просто летіти, я б навіть толком нічого не чула, ніяких ПВО, тра-та-та і всього-всього-всього. Але вони маніпулювали. Що вам сказати? Ось вам і все. Тому будьте уважні. До кінця вересня. Жовтень буде пізніше. Поки що вам цього досить.